Це норм.
Стрьом.
Ні, це стрьом.
То норм.
Ми спитали, що норм, а що стрьом для чернігівців.
Нормально.
Чому?
Не знаю, <laughs> мені так подобається.
Норм. Норм. Ну, для здоров'я. Я не знаю, чому. Удобно, так комфортно.
Ну, це особиста справа кожному, я вважаю, кожного. Да.
Норм.
Стрьом. Тому живемо окремо. У кожного повинен бути свій простір. Як у молодят, так і у батьків. А якщо батьки молоді, то тим більше.
Якщо це вже чоловік в тридцять років, то це вже стрьом.
Чому?
Треба мати своє щось.
Ну, як вам сказати, якщо є можливість проживати окремо, то будуть проживати. А як нема такої можливості, так що робити? Люди, які вже у віці, то вони повинні жити окремо, так сказати, щоб не заважати молодим, і, і їм ніхто не заважав. Щоб, от, отак я вгадаю, що окремо треба проживати, якщо є можливість.
Стрьом. Тобто, ну, зраджувати це не ок.
Никаких любовниц. Я всегда ей говорю, у тебя в кармане всегда должны быть деньги. Всегда. Вот у меня нет ни копейки, а у нее должно быть. Потому что чтобы она не смотрела на руки чужие мужиков. Вот мужик достал какую-то там сотню, она же, о, ты посмотри, а у меня нету, понимаете?
Скільки ви вже разом?
сорок сім.
сорок семь лет.
Для мене це табу якісь.
Ну так, є якісь норми все-таки моральні, яких треба дотримуватися. Да, навіть у нашому, у наш час.
Ні, це стрьом. Це неповага до людини, яка зустрічається з іншою. Тому що потрібно поважати один одного і любити.
Вважаю стрьом.
Чому?
Ну, бо весь час не віддають те, що попросили.
У вас траплялося таке?
Так.
Багато не віддавали?
Багато. Дві тисячі.
Якщо подруга звернулася, відповідно дам. Але ж е, якщо е, сума грошей яка? Залежить від суми.
Норм. Норм. Нормально.
Чому?
Ну, допомогти людині. Нормально.
У мене є близькі, яким я можу позичати гроші.
А як багато можете позичити?
Коли не жалко, не шкода втратити ці кошти.
У всіх родичів е, різна історія, і да, нам якось треба співіснувати в цьому світі дуже тривожному. От, я своїх не блокую, да, але залежить від контексту.
Ну, якщо родичі себе дуже погано поводять, то норм.
Е, стрьом. Це ж родичі, які б вони не були. Ну, якщо з Росією, то це норм.